Пане професоре персон, вітаю! Рада вас бачити в ефірі першого західного. Дякую за те, що сьогодні ви з нами. дуже дякую, приємно бути разом із вами. Хотів би розпочати зі вчорашнього засідання ради Україна НАТО. Як ви можете оцінити результати цього засідання перед тим як почати, мушу зазначити, що я висловлюю лише мої особисті думки. Я не говорю офіційно від імені уряду США чи армії, відповідаючи на ваше питання щодо нещодавнього засідання ради. Нато Україна можу сказати, що як на мене це була дуже успішна зустріч. і ця зустріч якраз досягла тих результатів, яких раніше очікували. Такі зустрічі дають можливість Україні брати участь як рівноправний учасник та проводити консультації з іншими членами НАТО. Щодо критичних проблем, які постають перед Україною та альянсом, саме це і відбулося на останньому засіданні ради. Очевидно, що питанням, яке викликало велике занепокоєння серед членів НАТО, є призупинення Росією дії зернової угоди. але проблема більша. Так виглядає, що Росія хоче проводити морську блокаду України. І не лише блокувати рух українських суден в чорному морі, а й висловлювати різні претензії, які можуть вийти за рамки цього. І стосуватися всього чорноморського регіону. Це питання викликає велике занепокоєння не тільки в Україні, а й в іншої частини держав-членів НАТО І за результатами цієї зустрічі ми побачили висловлення цього занепокоєння. сильні заяви підтримки України. та запевнення в тому, що робота для вирішення цього питання вже розпочалася. Але чи може рада Україна НАТО практично впливати на ситуацію в Україні на війну в Україні? Варто пам'ятати, що Рада НАТО Україна є дорадчим органом, завдяки якому Україна та інші члени НАТО можуть дуже швидко скоординувати позиції щодо важливих питань. Це дуже важливо у кризових ситуаціях. Та за таких сценаріїв, коли потрібно терміново провести відповідні обговорення, дженлі рада не той орган, який може незалежно віддавати наказ юно чи іншим чином реалізовувати свої рішення ордевайзсорів на мою думку входження україни до цієї ради де є члени нато посилює зусилля співпраці щодо боротьби Яку проти російської агресії веде не тільки Україна, а й весь захід? Також у вільносі відбувся саміт НАТО, але Україну не запросили стати членом альянсу після завершення війни. Яка й мирність того, що Україну запросять на наступному саміті НАТО у Вашингтоні? Це дуже складне питання. Ми люди і маємо обмежені можливості передбачати майбутнє. Втім, НАТО вже публічно зрозуміло. висловилося, і президент Зеленський визнав що вступ України до НАТО під час війни неможливий. І є значний страх того, що такий сценарій може призвести до ескалації. І в Більшості урядів членів НАТО є сильне бажання уникнути ситуації яка передбачала би пряме зіткнення військ НАТО з російськими військами. Усі погоджуються з тим, що Україна стане членом НАТО але це може відбутися лише після завершення війни. досить складно передбачити, коли саме Україна вступить до альянсу. чи на Вашингтонському саміті чи пізніше і все через те, що ми не можемо передбачити, коли завершиться війна в Україні, і ми ще не маємо чіткого розуміння того, яким чином це станеться. ось наприклад, якщо буде такий сценарій, за якого бойові дії просто зайдуть у глухий кут. Ам російські сили будуть продовжувати окуповувати суверенні українські території. Якщо за таких умов буде підписано договір про припинення вогню, чи буде це означати завершення війни? Чи буде після цього Україна і надалі хотіти звільнити окуповані території? Це складні питання, на які зараз ніхто не може відповісти. Отже, для вступу України до НАТО важливо спершу перемогти у війні А чи робить достатньо уряд США і чи надає нам достатньо зброї для того, щоб дійсно перемогти у війні? Хотів би ще раз підкреслити, що я висловлюю лише мої особисті думки, а не офіційну думку уряду я погоджуюся з вами на 100%. Що ключем для завершення цієї війни є перемога України Лише перемога України посилить міжнародну безпеку і забезпечить справедливість щодо російських воєнних злочинів. Я впевнений, що Україна може і точно відкине російські війська зі своєї території. щодо питання про те, чи достатньо надали Україні підтримки з боку США та інших держав то на мою думку, ми надали досить значну допомогу Україні, і ми вже зараз, коли говоримо з вами, можемо побачити успіхи ЗСУ на полі бою. але я вважаю, що США можуть та повинні робити більше. ми знаємо, що як тільки бойові дії посилюються. Україні потрібно більше можливостей для проведення комбінованих операцій з різними родами військ. І, на мою думку, це означає, що слід надати Україні далекобійні ракетні спроможності та винищувальну авіацію. я думаю, що ми вже бачимо ознаки того, що спротив щодо надання Україні літаків F-16 послаблюється. І я впевнений, що у майбутньому ми побачимо, як ці винищувачі офіційно. Тін стануть на бойове чергування в Україні, і їх будуть використовувати пілоти, які зараз проходять навчання. але чому цей спротив до надання зброї Україні таки є у США вже довгий час є страх ескалації? це спричинило певну обережність, яка є в адміністрації Байдена ще з початку війни. Звісно, перспектива третьої світової війни та ескалація війни до ядерного рівня є найбільш жахливими сценаріями, яких всі хотіли б уникнути. Цей страх про те, що надання надто великої кількості зброї чи певного виду зброї Україні може спровокувати відповідь з боку Путіна. і саме це стримує певний рівень підтримки. На мою думку, вже за півтора року війни у нас є докази того, що цей страх ескалації з боку Путіна. І страх використання ядерної зброї перебільшенняйшн Ми вже бачили поступове збільшення безпекової допомоги для України. І ми бачили лише відносно невелику ескалаційну відповідь від Путіна. Думаю, так буде і надалі. на жаль, на мою думку, адміністрація Байдена. Ще досі залишається досить обережною. але часом ці страхи перебільшені. Давайте оглянемо й призупинення Росією зернової угоди. Міністерство оборони Великої Британії повідомляє, що Росія готується здійснювати морську блокаду України. Що можуть зробити західні держави, щоб допомогти нам і надалі експортувати зерно через чорне море? однією з проблем є те, що західні держави не хочуть бути в такій позиції, яка може допустити пряме зіткнення флотів НАТО та російського флоту, який здійснює блокаду України Думаю, поки мало ймовірно, щоб українські судна супроводжували військові кораблі, зважаючи на страх ескалації, про який я раніше говорив. А якраз цей страх унеможливить таку відповідь. іншим викликом для експорту зерна через чорне море, зважаючи на загрозу російської блокади, є те, що треба ще знайти власників суден, які готові взяти на себе відповідні ризики. І ці судна мають бути застраховані компаніями, які також готові взяти на себе такі ризики. На жаль, Росія використовує свою класичну тактику шантажу, погрожуючи затопити будь-який корабель. Це неприйнятно для власників суден та страхувальних компаній але це не означає, що захід є беззахисним у цій ситуації. Думаю, що багато союзників по НАТО і це точно обговорювали на раді НАТО Україна. багато членів НАТО та навіть єврокомісар з питань агропродукції ЄС запевняли, що будуть шукати шляхи для збільшення можливостей експорту зерна через наземні коридори. І я можу уявити собі такий. Сценарій, за якого українське зерно буде експортуватися до Румунії та Болгарії, а вони є морськими державами та мають право, відповідно до міжнародного права проводити торгівлю з власних портів. Тому можливий сценарій за яким українське зерно буде експортуватися до цих держав і після його переправлятимуть з інших портів Чорного моря. Це варіант того, щоб знов експортувати українське продовольство мовілекоговорімо також нещодавно статтю за вешитон постінпост видання пише, що Путін був приголомшений та не зміг ухвалити жодних рішень під час заколоту Пригожина. що це означає, і що ви думаєте про цю статтю за вешетон постінки це захоплюючий репортаж. цей матеріал включає в себе багато інших думок. Тобто є ознаки того, що під час критичного моменту Кремль не ухвалював жодних рішень і не був дієвим. А в чому це нагадало мені відому історію про те, як у 1941 році Сталін також був спантеличений паралізований, коли йому стало від. Тому про вторгнення нацистської Німеччини до радянського союзу і він тоді також не міг ухвалювати жодних рішень. ці дві історії нагадують нам те, що диктатори люблять показувати себе сильними та рішучими лідерами. але все це міфи. як в історії з Путіним, так в історії зі Сталіним. Історія з путіном показує нам багато важливого щодо його здатності реагувати під час кризових ситуацій. І це також демонструє, як погіршується його здатність здійснювати внутрішній політичний контроль і пильнувати різні політичні фракції всередині його режиму. І це може вплинути на його здатність і надалі зберігати владу в Росії. На вашу думку, Путін досі такий приголомшений. Чи може він ухвалювати рішення щодо війни в Україні Я Думаю, що з моменту початку повстання Пригожина ми побачили достатньо доказів того, що він публічно намагається показати, яким є потужним лідером він з'являвся публічно перед натовпом росіян та проводив публічні зустрічі, які транслювало російське телебачення тобто ми знаємо, що він досі функціонує Але зараз він діє у такому середовищі, де його вразливі місця вже розуміємо не тільки ми ззовні, але і його правлячі кола в Росії. вони все чіткіше розуміють, де його слабкості Думаю, йому буде дуже складно повернутися до того контролю над державою. який у нього був і ми можемо побачити, що його влада буде і надалі послаблюватися разом з продовженням війни. Фодеводзездесворґозон Foreign Affairs повідомляє, що в Путіна закінчуються варіанти дій в Україні. Коли в Путіна може не стати жодного варіанту дій, окрім виведення своїх військ з нашої території думаю, що відповідь тут починається все ж таки з питання російської внутрішньої політики і з того, яким чином Путін контролює свій режим. очевидно, що він маніпулює росіянами через пропаганду. але Путін завжди був тим, хто балансував російські еліти та тримав під контролем фракції, які змагаються між собою. І він робив це за допомогою комбінації батога і пряника. Він пропонував фінансове заохочення, але й погрожував щоб консолідувати власну владу і унеможливити те, щоб якась одна фракція почала домінувати. Але сьогодні ми бачимо, що всі фракції російських еліт в путінському кримінальному режимі все ж таки хочуть підтримувати війну в Україні, хоча би публічно. ніхто з них, окрім Пригожина, не демонстрував бажання кинути виклик режиму Путіна але знаєте, що лі першими біжать з корабля, котрий тоне. І Я думаю, що як тільки з'являться значні слабкості, розколи та провали, ми побачимо, як швидко вони покинуть Путіна, змусять його піти з влади, чи, хоча б вивести російські війська з території України щоб консолідувати свою владу в себе вдома, Як тільки будуть такі обставини, які спричинять початок розплати, наприклад, серія значних програшів на полі бою в Україні. Це єдине, що може змусити його внутрішнє коло задати собі питання про те, чи може Путін гарантувати їхнє виживання та подальше перебування при владі і тоді вони можуть подумати про можливу альтернативу Путіну разом з тим, я повернуся до питання, яке ви та я порушували раніше. Лише значна військова перемога України є шляхом в політичній та військовій сферах до завершення вторгнення Росії Нещодавно Міністр оборони Росії Сергій Шойгу відвідав Північну Корею. Що ви думаєте про цей візит і що він означає? думаю, що ми володіємо дуже обмеженою інформацією про цей візит. Ми знаємо, що обидва режими є дуже автократичними та таємними. Тому я не сподіваюся, що ми матимемо значну додаткову інформацію про нього. звичайно, ходять чутки про те, що вони обговорювали надання північною Кореєю артилерійських снарядів для Росії. Ми знаємо в Росії брак боєприпасів і цю прогалину може заповнити Північна Корея. не сумніваюся в тому, що розвідувальні служби будуть дуже пильно спостерігати за цим. це нагадування про те, що слід пильно виконувати санкції проти Росії та Північної Кореї. Це дуже важливо аби обмежити здатність Росії вести цю незаконну війну але обговоримо й відносини Росії з Китаєм. яка ймовірність того, що Китай може підтримати Росію, чи актуально це сьогодні? Вони дійсно захоплюючі відносини, зважаючи на те, яку обмежену кількість інформації ми отримуємо про них Китай продовжує вести таку політичну риторику, яка підтримує Росію. Та її війну в Україні, але Китай робить це без ентузіазму. На щастя станом на сьогодні ми бачили лише невелику кількість доказів підтримки Китаєм російської ескалації І Ми навіть бачили деякі повідомлення засобів масової інформації про те, що лідер Китаю Сі Цзіньпін дуже відверто спілкувався з путіним про деякі дії які, на думку Китаю, були б дуже неприйнятними зокрема мова йшла про використання ядерної зброї. Як я розумію, станом на тепер Хоча я не володію розвідувальною інформацією, Китай не надав Росії значну військову підтримку, зокрема зброю, яка може бути використана на полі бою, Це можна і дозволено робити. Зважаючи на поточні санкції, але це мають використовувати цивільні Разом з тим, такі технології можливо використовувати і для військових цілей. Тобто це питання, яке викликає занепокоєння, бо таким чином Китай приховано підтримує військові зусилля Росії. І моє останнє запитання стосується підтримки Росії з боку Ірану. Що ви думаєте про поточні відносини Росії з Іраном? І чи може Іран надати Росії ще більше допомоги? звісно, ми знаємо, що Росія та Іран вже довгий час мають тісні двосторонні відносининсвинодетеосо. Вони також об'єднані своїм спільним баченням того, що слід протидіяти Сполученим Штатам Америки та нашим західним союзникам. Вони знайшли для себе спільну мету і досягли гармонії у своїх політичних відносинах. І це не дивина. знаю, що повідомляли про те, що дрони, які виготовлені в Ірані, та інші технології, ми бачили на полі бою. Ця співпраця є і продовжується Не думаю, що найближчим часом будуть значні зміни щодо цього. дякую, професоре персон за ваш час та участь в інтерв'ю. слава Україні. Лорі слава Дякую!